Вітаю! Це подкаст «Вигадуємо з». Цього разу вигадуємо разом з американським письменником Марком Твеном та його найбільш відомою книгою «Пригоди Тома Соєра». Правда, не знаю, чи вдасться нам щось вигадати в кінці, бо більше всього я хочу розповісти, чому ця книжка класна, чому не треба її боятися, бо зараз її саме бояться. Отже, книга написана у 1876 році, тобто 160 років тому, а події відбуваються іще раніше, у 40-х роках 19 століття. Книга багато в чому автобіографічна. Ні, Марк Твен – це не Том Сойер, а то в нас люблять ототожнювати автора з його героями. Тим не менш, світ навкруги героїв той самий, що був у дитинстві письменника, коли він ріс в місті Ганнібал. І, схоже, переживання також дуже близькі Марку Твену. Сучасний світ, безумовно, в дечому змінився порівняно з 19 століттям. Тому декому здається, що там написані застарілі, дивні, лякаючі речі, точно не для дитячих вух. Що ж лякає і чому насправді нічого страшного в книзі немає? Тригер перший. Зла тітка Поллі б'є Тома Соєра, а, як відомо, бити дітей не педагогічно. Дехто з читачів навіть називає тітку садисткою. Мабуть, забуває її монолог у першому розділі. Оце то хлопець. Невже я ніколи нічого не навчусь? Хіба ж він мало мене дурив? Час би вже порозумнішати, але, мабуть, старий дурень найдурніший за всіх. Недарма кажуть, що стару собаку не навчиш нових штук. Але ж, Боже мій, він завжди придумає щось нове і ніколи не вгадає, що він утне. Він начебто знає, скільки можна мучити мене безкарно, а коли я розсерджуся, зараз же втече або розсмішить мене. І гнів мій проходить, і я не можу його бити. Я не виконую свого обов'язку щодо цього хлопця, нічого гріха таїти. Сказано ж в Біблії, заощадиш різку, зіпсуєш дитину. Я страждатиму за гріхи нас обох, це я знаю напевне. Він пустун, але, Боже мій, він же бідолашний син моєї покійної сестри, і не можу я його відшмагати. Щоразу, як я відпускаю його, совість мучить мене. І щоразу, як я б'ю його, жаль крає моє старе серце. Ну що ж, правду сказано в Святому Письмі, у людині дні короткі і повні скорбот. І це таки так. У школу він сьогодні не повернеться і байдикуватиме до самого вечора, але завтра мені доведеться покарати його, посадити за важку роботу, жорстоко змушувати його працювати тоді, коли у всіх хлопців свято, Але нічого не вдієш, роботу він ненавидить над усе в світі, а мені треба ж коли-небудь виконати свій обов'язок, бо інакше я погублю дитину. Що в цьому монолозі? Внутрішня боротьба тітоньки Полі. Вона жаліє сироту, не може відшмагати, це з одного боку. А з іншого, я не виконую свого обов'язку щодо цього хлопця, нічого гріха таїти. Сказано ж в Біблії, заощадиш різку, зіпсуєш дитину. Звідки ці слова про заощадиш різку? Це Біблія, книга приповістей Соломонових, розділ 13, вірш 24. І ці слова – ключова аргументація у 18-19 століттях щодо виховання дітей. Були й інші. Не відхиляй виховання від хлопця, бо коли різкою вдариш його, то не помре він. Ти різкою вдариш його і душу його визволиш від пекла. Або ось інша. Безумство прив'язалося до серця хлопця, та різке виховання віддалить його від нього. Все це можна було почути з церковної кафедри, від священника. Я читала тогочасні збірки проповідей та поради батькам, то там повно про шмагання в позитивному ключі. Тітка Полі, як людина релігійна, вірила тому, з чим звертався священник. Чи варто її засуджувати? Чітко нічого не вигадує, а намагається слідувати тодішнім порадам з виховання. Вона помиляється, так, але хіба автор показує шмагання позитивно? Закликає поводитися, як вона? Марк Твен показує людину, яка сумнівається. Крім тітки Полі, дітей б'є вчитель. І знову, хіба Марк Твен показує це як позитивне? Ні. Вчитель Добін – це карикатура на педагога з різкою, власть якого заснована виключно на острахі. Отже, який із цього всього можна зробити висновок? По-перше, Том Сойєр – це не книжка про те, як треба виховувати дітей. І точно не інструкція, як правильно користуватися різкою. Це книжка про те, як дорослі дуже стараються бути правильними і постійно сумніваються, а діти в цей час намагаються жити. Тітонька Полі не зла, вона не садистка, вона людина свого часу, яка намагається бути хорошою, озброївшись Біблією, порадами священника і почуттям провини. І саме тому їй так важко, бо в серці в неї одне, а в інструкції інше. Марк Твен не каже, що тітка Полі має рацію, але й не робить із неї монстра і показує це так, що нам незручно.
Ми сміємося і водночас розуміємо, що щось тут не так. Якщо хтось сьогодні читає Тома Сойера і каже, ой, це жахливо, там б'ють дітей, це не можна давати читати, то це означає, що книжка працює. Бо хороша книжка не заспокоює, вона ставить питання. І питання тут не чи можна бити дітей, а значно складніше, що робить з людиною влада, заснована на остраху. А Марк Твен – один із перших письменників, який показав, різка виховує не характер, а покору. Тому боятися Тома Сойера не треба. Треба його читати, сміятися, думати саме в такому порядку. На сьогодні все, але я готую ще два епізоди про тригери в пригодах Тома Сойера.